З передмови Василя Шендеровського до книжки «На скрижалях науки». У цей трагічний для нашої вітчизни час надважливо спільно тримати один з безпекових фронтів – інформаційний. Поза всяким сумнівом, на часі нині проводити благодійні вечори, зустрічі, на яких розповідати про славетних вчених і героїв визвольних змагань. Життя і героїчні вчинки цих людей надихатимуть усіх нас на боротьбу за незалежну соборну Україну.
Василь Андрійович – доброволець найтаким глибиннішим змістом цього слова, бо він бере зобов'язання на себе не тільки бути науковцем, не тільки бути доктором фізико-математичних наук, не тільки нести у світ і плекати нашу науку, але він ще й історик науки. Саме історик, а не літописець, тому що історик – це до деталей, вивчаючи, шукаючи і знаходячи, він повертає в Україну дуже важливі, найголовніше – це наш культурний простір.
Згадав слова своєї землячки Ольги Кобилянської. Згадуйте предків, що перед вами історія не закінчилась, і золотої нитки не губіть. Тобто ми цією думкою вона дала нам і всім зрозуміти, що ми повинні пам'ятати, хто ми є, які наші батьки, які наші предки. Якщо ми втрачаємо цей зв'язок з минулим, то ми, звісно, як говорили і багато інших великих видатних людей, ми не будемо мати майбутнього. З іншого боку, щось я коротко ще думку скажу філософа німецького, Ніцше, який казав, що воскрешають там, тільки де є могили. І тому я якось прийшов до думки, що ось я писав про цих вчених, і багатьох знав, що могили знищені, могил немає, чи то в Сибірі, чи то в Соловках, чи то в Биківні, чи то де-інде. Наші могили вчених, які дійсно творили науку для світу, знищені. Або про багатьох джерелах написано, що відомостей немає. І таким чином я вирішив із тої книги своєї зробити якусь таку коротеньку довідникову інформацію про кожного вченого, а разом з тим додати інформацію про знайдені місця поховання цих вчених. Якусь, так, я би сказав, некропологічну складову. І це, мені здається, так привело, що ось за цих 4-5 років з'явилася ця, мені здається, непогана книга, знайшлися люди, які допомогли мені віднайти оці багато могил.
На росах, на водах На всіх переходах кличеш мені в журавлиних ключах, моя Україна, біленька хатина, ясні небеса в материнських очах.
Одна особлива така особливість нашого сьогоднішнього ювіляра, можна сказати. В нього дуже тепла, щира, доброзичлива усмішка. Я рідко коли бачив його сумне обличчя. Тільки в одному випадку я це бачив. Це тоді, коли йому не вдається зібрати потрібні кошти на видання чергової книги. Я хочу, щоб ваша завжди усмішка не сходила з ваших уст, з ваших очей, і щоб ви вміли відкривати скрині благодійників і меценатів, щоб вони могли допомагати видавати такі важливі для України сьогодні, для України майбутнього ваші книги, ваші дослідження, які просто треба, щоб народ читав.
У вашій особі, пане Василю, ми маємо, я би сказав так, зразкового українського аристократа-інтелігента, який без самохизування працює для народу. Українці, в принципі, у своїй основі нація хліборобська. І хліборобська нація дала таких великих, потужних людей, про яких пише професор Шендеровський. Всі наші видатні земляки засівали. А пан Василь, як аристократ українства, збирає ці зерна, збирає цей урожай, але засіває ще раз.
З передмови Василя Шендеровського до книжки «На скрижалях науки». Дуже влучно висловилася Людмила Дешко, праправнучка Василя Каразина по братові Іванові. Дорогі нащадки, вклонімося могилам наших предків, розчистимо їх від бруду та бур'янів, відновімо знищені хрести. Згадаймо, як любили вони, наші предки, свою, нашу землю, що несли їхні високі душі людям. Може, це допоможе нам в сьогоденні, може, озвуться наші серця, адже тече в наших жилах та сама кров, і ті ж космічні промені пронизують нас, і той же генетичний код несемо ми в собі. І повірте, очистившись в такий економічно скрутний час від бруду непам'яті, ми станемо героями для своїх дітей, як наші предки стали героями для нас. Прекрасні слова для духовного заповіту нам.
Із за гаю сонце сходить, за гай і заходить. По долині увечері козак смутний ходить.
Коли рух з'являється, рух думки, а це теж рух не дуже потужний, то поруч із ним раптом з'являється відгук. І кажуть, там наукова школа, цілий напрям, ціла нація розбурхує суспільство і потім світ. Я хочу сказати, що ось цей поклик і потяг і зусилля багато десятиліть, власне, присвячене життя наукове Василя Андрійовича відновленню цієї історичної пам'яті, воно викликає відгук. І сьогоднішня презентація, і майбутні зусилля, і ця книжка стане основою наступного відгуку. Тому я хочу піднести велике натхнення Василя Андрійовича, колеги, які йому допомагають, і сказати такі слова, що обов'язково прибуде сторицею, і можна математично такий термін вжити сьогодні, мільйонорицею. Воздасться вам і Україні. Дякую за ваш внесок.
Дивлюсь я на небо та й думку гадаю, чому я не сокіл, чому не літаю?
Я вам вдячний за цю книжку, я її переглянув, побачив, що я багато чого не знав. І не знаю, але ви допомагаєте і мені, і нашим студентам, і всім нам. І я хотів би сьогодні скористатися нагодою від Буковинського земляцтва. Хочемо відзначити вас великою відзнакою про відродження України. Ви це робите. І хотів би скористатися цим шановним товариством, щоб вони були присутні і знали, що ви нагороджені такою відзнакою.
Василь Шендеровський – це унікальне явище у науковій публіцистиці. Він із небуття підняв сотні імен, та яких, якщо хочеш знати про Україну більше, про її культуру, про її внесок в світову науку, то треба читати Шендеровського. Я весь час досліджую мінеральну речовину. І в нас є на озброєнні дуже важливий метод, рентгенівський метод діагностики, ну і дослідження глибшого. Я 50 років вважав, що рентгенівський метод, це він так у нас називається, в Європі він називається Х-промені. Х-промені. І таким чином ніколи не міг і подумати, що рентгенівські промені, які ми так широко використовуємо, знайдені вченим українцем, винайдені точніше. Не лауреатом номер 1 Нобелівської премії повинен був стати Рентген, Конрад Рентген, а Іван Пулюй, це мій земляк. І найбільша заслуга це цього чоловіка, що ми знаємо, хто відкрив рентгенівське проміння. Це я вам достеменно кажу.
Хочу сказати вам, що дуже велика дяка за те, що ви займаєтесь просвітництвом. І я думаю, що дійсно ваша така місія надзвичайно така велика, що дійсно через вас узнають, хто самий великий у Україні, от, і як вона впливає на все життя всього світу. Дякую, Василь Іванович. Дякую, дякую.
Оцінюючи ваші труди, вашу працю, хочу передати ще вітання від Блаженнішого митрополита Київської всієї України Епіфанія і нагородити вас медаллю Хрест Свободи за жертовне служіння задля збереження Божого дару, свободи та незалежності нагороджується Шендеровський Василь Андрійович. А також самого головного критика його сім'ї і родини хочеться також нагородити благословенною грамотою. Вона також багато старається є підтримкою для свого чоловіка, достойною підтримкою. От, і як не раз мені говорить, каже, плачу очі, в'яжу ті носки, збираю Посилки на фронт, але все роблю задля того, щоб дітям було добре, щоб їм там було затишно і щоб цією моєю працею, моєю роботою до них прийшла частинка мого тепла, любові, молитви і бажання того, щоб вони вижили, щоб вони здоровими, неушкодженими повернулися додому. Тому благословенною грамотою надається Шендеровській Ксенії Ярославні за заслуги перед помісною Українською православною церквою та побожним народом. Митрополит Київський всієї України.
Книжку Василя Шендеровського «На скрижалях науки» можна замовити на фейсбук-сторінці видавничого дому «Простір». Частину коштів з продажу книжки 5 тисяч гривень Василь Шендеровський переказав на збір для купівлі пікапа для 80-ї окремої десантно-штурмової бригади.